В окупації дуже багато блокпостів росіян, і е, там перевіряють е, паспортні дані, тобто е, перший шлях до призову російського – це російський паспорт. Е, примусова паспортизація, перевірка паспортів, воно так само примусова, і переслідування вже людей з метою мобілізації. На робочих місцях, тобто люди в окупації теж працюють, це виклик з робочого місця, це так звані бесіди вони проводять та з пропагандистською обробкою того, що людина має служити, має воювати, віддавати свій нібито долг. І, знову ж таки, пропаганда, заклики. І ще одна проблема в окупації – це той факт, що роботи там майже немає. І росіяни наголошують на тому, що а от у війську платять хороші гроші, тобто це така от псевдомотивація йти і воювати проти України. Але здебільшого ці методи не спрацьовують, тобто вони здебільшого все ж таки налаштовані на силові методи.